Ми і так були в стані країн, що розвиваються. Тобто країни, які коливаються на невизначеній території, яка так і не знає, вона все ж таки демократія чи вона автократія. Ну, з точки зору міжнародної статистики це виглядає так. Ми й до того не знали. Прийшов Володимир Олександрович, вирішив, що вам і знати не треба, і опустив наш рівень навіть нижче 86-го місця. Можете навіть не сумніватися. Ми маємо для себе зрозуміти, що ми просіли, тому що ми не боремося за демократичні інституції. Наприклад, за вибори. Тобто оця наша суспільна тенденція, що ага, вибори не можна проводити, бо нельзя, бо війна, бо хтось малює воєнний стан регулярно. Це що таке за шиза? Тим більше, що коли оце говорять мені журналісти, розумієте, люди, які працюють професійно з інформацією тривалий час, не те, що я, <laughs> розумієте? Ці люди давно в інфополі. І що вони знають, окрім окремих заголовків певних статей, я не розумію. Це знову ж таки, це говорить про те, що є велика різниця поміж думаючою людиною і людиною, яка тупо бачить дзвін регулярно. Навіть на професійній основі. Такого не має бути. Ну як, певний відсоток жовтої преси, оцієї всієї жовтушності, воно, звісно, в суспільствах є. І в демократичних також. Тобто їх рівень коливається, навіть не знаю, від 30, напевно, до 50%. В залежності від того, наскільки демократія там себе почуває. В Данії, наприклад, рівень жовтої преси взагалі вкрай низький. Тобто датчани, як я за ним помічаю, вони не люблять цю жовтушність. Ну як, певний відтінок жовтушності є, тобто випускаються певні журнали про селеб, наприклад, там іще про щось, але, як правило, у них научпоп займає основний сегмент. Тому Данія стоїть більш-менш нормально. Але, ну, тобто, США вкрай лояльно, наприклад, ставляться до цієї всієї різної жовтої інформації, ну, тому що у них загалом тут тотальна свобода слова. І вони вирішують, що якщо у них тотальна свобода слова, то вони не будуть затикати рота жодній людині, навіть якщо вона може створити секту відверту. От США у нас великий, так би мовити, конвектор всіляких різних релігійних течій, які виникли на порожньому місці.
Це в них є, але це наслідок свободи слова. Тобто, якщо людина не порушує закон, то загалом то нехай вона вірить в кого захоче, якщо чесно, з точки зору уряду США. Тобто, якщо вона про це не буде сильно кричати і не буде порушувати при цьому законодавство США, то нехай собі вірить в кого захоче. В нас навпаки. В нас пострадянська травма, і ми, так би мовити, ми не терпимо індивідуалістів, як я казала. Що мені достатньо не нафарбуватися. І все. Просто все. Тобто, якби в мене був ірокез на голові, мене б, напевно, сприймали більш адекватно, ніж не нафарбовану. Треба так розуміти, да, народ? Адекватність взагалі межує з шизою конкретною. Тобто, це взагалі не можна так робити. Ну, ви ж кожен із вас, якщо б вас би отак би запитати, от хто ви? Петя, Вася, Коля, Света, Лена і так далі. Хто ви?